Друзі, вітаю! Газета «Ле Монд» пише про те, що європейці відмовляються піти на ультиматум Трампа щодо введення високих серйозних санкцій проти Індії та Китаю для того, щоб зупинити економіку Росії, для того, щоб вона зупинила війну. Про це повідомляє французька преса, про це говорить європейський дипломат. Ну, зрозуміло, що французький, раз він говорить це французькій пресі. Не хочуть іти вони на тиск на Росію, обмежуються окремими кроками. Зокрема, вони хочуть вводити санкції щодо російських, індійських та китайських компаній, але не проти всіх економік. І вони кажуть, що це насправді виглядає більше як гра Трампа, який не хоче, щоб ці санкції були введені, коли в такій ультимативній формі пропонує це робити Європі. Друге, коли каже, щоб вони підняли ставки, зробивши більш слабкою свою економіку, кажуть європейці. Ну, це перемовини між Штатами і Європою. Ми з вами залишаємося на передовій війні, по нас прилітають з вами ракети, в той час як європейці, американці не можуть домовитися про спільну позицію. Китай з Штатами ведуть переговори в Мадриді щодо тарифів, санкцій, щодо Тіктоку, що з ним робити, купляти, продавати, закривати. А ми страждаємо від війни. Давайте проаналізуємо, що насправді відбувається. Європа йде в протест до Трампа. Це насправді погоджена позиція двох сторін, Штатів і Європи. Це страх європейців перед Китаєм. Чи насправді така хитра, хитра уловка для нас, мовляв, ніхто не крайній, ніхто не винен, просто не зійшлися в тарифах, санкціях і бла-бла-бла, тому українці воюйте далі. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Європа вводить посилений візовий контроль для російських туристів в Європу, плюс є історія по дипломатах, хочуть взагалі зупинити їхнє пересування. Ну а тим часом Росія розширює свої військові навчання. Слабка безхребетна позиція Європи призводить до того, що Росія розширює свої погрози Європі. Давайте все це проаналізуємо, давайте все це зведемо в єдиний знаменник, бо Росія ще ж говорить, що вони ще й зацікавлені в мирному врегулюванні дипломатичним шляхом. Отак от. Дивіться, які росіяни бубочки, як же ж вони хочуть миру. Тим часом стріляють по мирних дітях, пенсіонерах в Україні. Давайте все це аналізувати, зробіть донат. Бачите, європейці нам не сильно хочуть допомогти, американці теж.
Китай взагалі грає свої ігри, тому відповідальність за нашу армію лежить на нас із вами. Друзі, будь ласка, відповідально поставтесь, покладіть 100 гривень для того, щоб ми закрили цей збір. Нас зараз 600 тисяч, уже є, треба мільйон з хвостиком. В цій команді нас з вами 750 тисяч майже. Ми йдемо до мільйона, ми хочемо, щоб наш голос чули в Європі, щоб він впливав на рішення політиків. Але нам зараз треба допомогти нашій армії. Тому підпишіться, зробіть донат, а я починаю для вас аналізувати. Неприємні новини, чесно, я дуже-дуже незадоволений цим. Мене це дуже злить, вводить в певну агресію, тому що європейці могли б домовитись з Трампом. Окей, не 100%, давай 50, давай 60, давай 40, але натиснути на ті країни, які поставляють гроші в Росію, хоча б змусити політично них відмовитись від російської нафти. А європейці виходять і кажуть, ну слухайте, ми ж з Китаєм любимо торгувати, 519 мільярдів, кожен п'ятий товар прибув з Китаю. І вони кажуть, ні, ми не хочемо відмовлятися. Індія менше, зрозуміло, Індія 2%, в 10 разів майже менше, ніж Китай, там 71 мільярд. Вони кажуть, 2,4%, тому відмовлятись не будемо. Бо кажуть, введемо на них санкції, отримаємо якраз таки економічний фідбек на цю історію, і потім не зможемо тримати такий високий рівень життя. Для нас це дуже важливо, багато товарів, щоб можна було марнотратити. Ну, ось для цього треба супернизькі тарифи, і дешева російська нафта, і дешева китайська робоча сила. Ну і знову ж таки, що найголовніше, дешева безпека, яку раніше гарантували Сполучені Штати, яку сьогодні підпирає стіну навали Орди Україна, а Європа не змінилася. За 12 років російської агресії Європа не зробила кроки до трансформації себе, до зміни себе, до розуміння того, що дешевого бензину з каністри під назвою Російська Федерація і дешевої робочої сили з Китаю і дешевої безпеки США не буде. Міняйся або помри, цитуючи класика. Треба мінятися. Європа не хоче. Сьогодні вони дають відповідь газеті «Ле Монд», що не будуть приєднуватися до цих санкцій. Виникає відчуття, дійсно там коментує ця дипломатка, що Трамп спеціально так поставив питання, щоб вони на нього відмовили. Ну і виходить, ніхто на Росію не тисне. Росія в шоколаді далі продовжує нас атакувати. Вони кажуть, європейці, вони там трохи ображені, типу прив'язати їх мита на Китай до наших – це гарантований спосіб нічого не досягти.
Вони кажуть, що спосіб показати, США хочуть вдарити по Росії, Євросоюз блокує. Європейцям дуже важко довіряти Вашингтону в відносинах з Пекіном, каже Стефані Бальме, директорка Міжнародного центру досліджень університету Sciences Po, типу це французький інститут політології. Було б жахливо, якби наша китайська політика залежала від Штатів. Да, вони один одному зараз не довіряють, Трамп дуже непередбачуваний. Це все зрозуміло. Але, друзі, ви й далі купляєте російську нафту самі і дозволяєте її купляти китайцям та індусам. І ось тут питання від українців, не від американців. Що ви зробили для того, щоб зупинити війну? Не підтримувати нас, щоб ми не впали і воно на вас не перекинулось. А що ви зробили для того, щоб вона реально закінчилась? Економічні інструменти у ваших руках, але ви ними не користуєтесь. Це перше. Друге. Да, Навальна кричала, що після обстрілів на Польщу росіян треба винагородити і що зробити? Дати безвіз їм, більше віз для туризму, для того, щоб вони могли подорожувати і насолоджуватись Європою. Засмагати в Греції, в Іспанії, засмагати на Лазурному березі. Її не почули. Да, Європа злякалась, Польщу обстріляли, Сікорський, правда, каже, ну обстріляли, але нам не дуже боляче, вибухівки там було мало, тому ждемо нових і нових хвиль, коли вибухівки буде побільше. Але Європа, Євроактив пише, вводить посилений режим для російських туристів. Більше того, хочуть зупинити дипломатів, щоб вони не пересувалися. І вони кажуть, що не час ніжитись на європейських пляжах, не час ніжитися в той час, коли їхній уряд вбиває українців. Одразу тут поправити євробюрократів треба, не уряд вбиває. Вбивають в тому числі звичайні росіяни, які за тридцятку баксів наймаються армію, розуміють, що можуть померти, але йдуть вбивати і грабувати. Тому не уряд вбиває, вони самі теж вбивають. Ви ще передивіться тих, хто на візу подається, чи самі вони не брали участь в так званій воєнній спеціальній операції. Бо дуже скоро такі операції можуть бути і на вашій території. Європа зараз не приймає серйозних кроків, думаючи, що робить ведмежу послугу нам. Ні, це ведмежа послуга самій Європі. Таке враження сьогодні політика вийшла, що Трамп став президентом Європи. Ні. Чемберлен став президентом Європи. Слабка, безхребетна позиція, бажання тонути в розкоші Точніше, купатися в розкоші, але виходить, що тонути в розкоші. Тому що, друзі, ви йдете на дно. Відсутність, безхребетність позиції призводить до того, що вас зроблять економічною колонією. І якщо за умови ви не будете діяти, не будете протистояти Росії. Не хочете воєнним шляхом? Окей, зараз вийшло питання дипломатії та економіки. Давайте включатись. А Євросоюз включатись не хоче. Поки що найсильніше рішення на сьогоднішній день це давайте ми на заході України поставимо літаки, щоб збивати те, що летить на Польщу, Румунію. Ні-ні-ні, друзі. Хочете збивати, ставайте в Харківській області на кордоні з Росією і там давайте збивати, щоб воно на територію України не залітало. Хай падає над агресором, а не над нами. Ви не нам ніхто, щоб розпоряджатись нашим суверенітетом, щоб збивати над нашими головами, щоб вам, не дай Боже, не залітало. Не треба так. Не треба. Хочете, край Харківської області збивайте над Росією. Або над собою. Вибирайте. Ви не хочете ввести навіть санкції проти тих, хто купує російську нафту. Про що зараз мова? Ми повинні сьогодні говорити чесно. Кремль розширяє свою дію погроз. Захід-25 розширяється на Калінінградську область. Офіційна заява відомства російського, зрозуміло, що Міноборони. Вони відпрацюють дії з протидії висадці десанту умовного противника на узбережжі Калінінградської області. На другому етапі морські піхотинці вступили в бій з десантом умовного противника, під час чого провели бойові дії зі стрілецької зброї та озброєння бронетранспортерів БТР. У імітованій обороні узбережжя використали бойовий ракетно-артилерійський комплекс «Бережок», за допомогою якого знищили ворожий морський безпілотник. Протягом всіх навчань на цьому етапі надзвукові бомбардувальники Ту-22М3 патрулюватимуть нейтральні води Баренцевого моря. Вони також протягом 4 годин виконували навчально-бойові завдання в Баренцевому морі. За даними Міноборони Республіки Білорусь, 15 вересня в 27-му загальновійськовому полігоні в Мінській області відбудеться один із етапів навчань «Захід-2025». Отак от Калінінградська область включається в бої. А Європа каже, ну, максимум, що ми можемо зробити, це ввести санкції проти дипломатів, що якщо він приїхав в Угорщину, щоб він не поїхав шпигувати у Францію, Німеччину, Польщу чи, наприклад, Чехію. Бачимо, що Європа не вводить конкретних санкцій.
Росія тим часом грає дурака, все складається на її користь. Дивіться, каже, ми зацікавлені в регулюванні війни політико-дипломатичним шляхом. Чули заяви Трампа, кажуть, про те, що його терпіння щодо російської і української війни вичерпується. Пєсков повторив традиційний наратив Кремля, що Росія зберігає свою зацікавленість в регулюванні кризи політико-дипломатичними зусиллями. При цього, за його словами, з боку Києва процес штучно гальмується. До того ж, врегульовано нібито заважає європейська сторона. Гнучкості в позиції Києва з питань врегулювання конфлікту немає. Українська сторона не демонструє готовності приступити до серйозного обговорення. Гнучкості не вистачає, це небажання вийти з Донбасу. Просто перекласти з російської мови на людську. Заклики до негайної зустрічі, скоріше, це спрямовані на емоційний ефект від таких закликів, але якщо зустріч відбудеться без підготовки, вона не буде успішна. Ну, Путін того дум, йому ж треба зразу підготовити 100 документів, тому що людина, він не дуже розумна і схватує дуже важко. Україна готова в будь-яку секунду на зустріч, аби ця зустріч принесла мир та зупинку російських військ. Росія на таку зустріч не готова. Трамп сьогодні, до речі, переламався. Епоха, прийшла нова епоха. Трамп вперше Росію назвав агресором і каже, що вона як агресор несе більше втрат, і це зрозуміло, і так повинно бути, щоб агресор ніс більше втрат. І вперше він дійсно називає Росію агресором. Але поки що, я вам скажу, нам з вами від цього ні тепло, ні холодно. Тому що назвав він їх агресором, а зброї більше не стало. Цукор кричали, але солодше не ставало. Так само тут немає зараз ні зброї, ні тиску. Європа відмовляється від цього плану Трампа, давайте разом введемо. А Трамп зараз вийде, скаже, а раз ви кажете, що ви не вводите, то і я вводити не буду, війна на вашій території. Ну і це підтверджує той інсайт, який я вам говорив сьогодні вранці, про те, що Росія вийшла з переговорів. На жаль, зараз Росія грає в ту гру, яку хоче Путін та Сі. Китайці дають гроші, Росія атакує, реалізовує свої криваві плани, Європа бездіє. Причому Європа достатньо сильно налякана. Штати теж за цим всім спостерігають, дії немає. Єдині, хто діє, це Збройні сили України, знищують окупантів, і, друзі, нам треба зараз друге дихання. Так, переговори повернуться. Всі дипломати говорять, зараз віддалилися, але до кінця року щось має статися, і все рівно повернуться за стіл переговорів, повернуться і до кінця року будуть намагатись цю історію врегулювати, завершити для того, щоб зупинити кровопролиття. Так зараз говорять не на камеру дипломати більшості європейських країн, і не тільки, деякі наші західні друзі. Але ми бачимо, що в дану секунду Росія проводить військові навчання, Росія проводить суперагресивну політику, Але Захід бездіє. Єдиний, хто ставить Росію на місце, це наша армія. Тому, будь ласка, я вас попрошу в цей критичний час. Дійсно, зараз нашим політикам, дипломатам треба активізуватися. Розклад, який лежить на столі, нас не влаштовує, тому ви знаєте старе політичне правило, тому такий стіл треба перекидати. Треба закручувати по-іншому. Надто багатьом ця війна стала вигідна, щоб її продовжувати. Наше завдання – зробити так, щоб Україна досягнула перемоги та справедливого миру. Той розклад, який є зараз, він нас не влаштовує. Китай веде торги з Штатами по тарифах і Тіктоку, використовуючи війну як важіль впливу. Дивіться, у вас там в дворі пожежа. Ось це треба змінити. Штати теж кажуть Європі, бачите, у вас війна, ви й вирішите. Європа каже, ну але не за рахунок свого комфорту. Начебто ніхто ні при чому і всіх все влаштовує. Розумієте? Тому нашим дипломатам, політикам зараз треба активізуватися, використати різноголосся наших партнерів для того, щоб сплести із цього павутину українського національного інтересу. Це можливо, ми не будемо про це говорити вслух, але кроки зрозумілі. Треба діяти, а не відсиджуватися. Я вас зараз попрошу зробити донат, будь ласка, в такі критичні дні, в такого критичного навантаження, провалів, розколів, недорозумінь між партнерами. Ми, як нація, повинні бути єдині, ми повинні бути сильні, і єдина національна ідея, яка нас повинна об'єднувати, це допомога Збройним силам України. Ось це база, ось це задача. Так, за ці 4 місяці щось може і зміниться, і до кінця року може бути пауза. Але давайте не будемо один одного кормити завтраками. Ми вже це чули за 24 години, за 48, на пасхальні свята Великдень. Ми це чули до кінця червня, ми це бачили в серпні, коли зустрілись на Алясці, а потім нічого не відбулося. Виграють і здобувають справедливий мир ті, хто не впадає в депресію, ті, хто не обіцяє собі зайвих надій, а хто кожного дня рутинно робить свою роботу. До цього я нас всіх закликаю. Зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається. Тим більше, чим більше нас буде, тим важливіший і впливовіший наш голос з вами буде в Європі. Європейські дипломати, політики нас з вами дивляться. Буде мільйон, будуть розуміти, що це ще потужніше звучання. Я попрошу донат, попрошу берегти себе, берегти своїх близьких. До зустрічі.